Все, я все включив. Все, вітаю, пані Вікторія.
Дякую.
З прибуттям до нас у фракцію. Так, відкрив шкафчик, дістав нову форму,
Я, я, я смогу с ВРУ перевестись в СБУ?
положив на стіл. Посуньтеся, пані Хідейоші.
Э, так, нет. Смогу с ВРУ получается, да?
Відкрив тумбочку, дістав е, нове посвідчення, дістав новий жетон, закрив тумбочку та передав людині навпроти.
Все. Понял.
Віддала старе посвідчення, взяла нове посвідчення та новий жетон, та взяла нову форму, перевдясь, принесу стару.
Так, Вікторія Дилер. Тут підвищити. Раз, два, чотири, п'ять. Є. Так, вітаю вас ще раз, пані Вікторія.
Дякую. Вау! Ой. А яка у мене буде системна? <laughs> Що ви бавитесь? Хто це?
Ну, системно оця.
Андрій? Ой, можна поміняти, будь ласка, на офіційну. Ні, не ні, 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 ні. На чорненьку таку. Костюмчик. Е, ладно. Да, топом скини біда.
Це президент, якщо що.